Мамі делать нема що. Ждала, що я коту риби винесу. Та щас, йому тут корма хтось насипав, та він не жре. Буде він твою рибу жрить. Такий, як полумейнкун, наче місний хороняка. З дві тисячі двадцять другого року його зустрічаю. Водички, мабуть, хоче. Ай. Хоче, щоб погладили, но вони обично глистаті вуличні, капець. Да?
Я здесь.
Та його, по-моєму, Вася звать.
Я повертаю.
Ага. Та його нормально кормлять тут, що ти устроїв? Там води хватає йому.
Я ще воду беру. На.
О, рибу жарену їсть, ну конечно. На свіжак пішов. Може, він не знає, що таке кості. Бачиш, все, най...
Шкурка з коропа дуже тверда.
наївся. А тут закуска сидить в углу.
Ну, кусочки.
Чувак. Вообще безстрашний. Всім привіт, ми на місці. Два рибака шабашать порожняком, а ми в обід приперлися. Задуплились квасом, надо його, кстати, в тіньок оформить. Хорошим квасом, справжнім квасом. Квас може бути лише живий. А значить, тільки арсенівський. Той, що в сільпо продається, фігня, ще й з вкусом персика чи груші. Чи білий, неважно який. А справжній квас хлібний, граючи під градусом і храниться всього недільку. От ми її полторушку всосемо. Що тут з рибою робиться, непонятно. Того надо нирнуть. А чуть що нирять, так сразу косой. <laughs> Так що ниряйте. От он, поплавок, держіть. <laughs> І вперед. <laughs> Ниряй косой. Там він, золотий шлем. Карасик в золотому шлемі. Погнали. Люки вроді задраяні. Нормально, нормально. Ну що, пливіть через тису. Холодно, капець. І грязно, не те слово. Хочу провірити дно, де я рибачу. Глибоко труба. Так собі мірять дно.
То есть правильно кидаю. Якраз тут на рівні латать метр. Від них треба кидати. Це треба зірвати. Мішає. Як бачимо, дно засране і замуляне. Ну, зайдемо в латаття, цікаво. А тут темно і страшно. <laughs> Багато на дні карчів, того латаття закидати, як це кажуть, не рекомендується. Жарище капець, ополоснувся, надів дишащі джерсі. Flagman, до речі, обіцяв видати нову, але то таке. Мама поїхала вже додому, ми самі в квартирі. Так, що я забув? Навірно, ще пару спінінгів треба закинуть. Blackfire. Нарешті за, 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 завантажив човника в автомобіль. Закинув туди моторчик, пусту каністру, надо бензака. Ми заїдемо в город за бензаком і попремся на Кудашево завтра. Але то буде зовсім інша історія. Поганяємо щучку воблери, я за вами сумував як ніколи. В тому году половили, але мені здається мало. Але, але було класно то таке. По поводу, хто помітив останки на дні, третя хвилина п'ятнадцять секунд, здається. Камера побачила набагато менше общого картини, що я побачив на дні.
По рельєфу камера то бачить те, що я знімаю, вперед веду, а сам то я бачу і камеру, і те, що навколо камери, того, що не бачить камера. Річка, звісно, останками і тілами, і всяким таким завалена, капець. І це не тільки я знаходжу на, на кошовій. Раколовів уже хватає, ниряють, самі розказують. Ну то зовсім інша історія. Добренько. Наверну я, навірно, арсенівського квасу та й буду далі відосик монтувати. Тримаймося. Завтра поїду карачуни осваювати. Клює зараза на дві з- на два дрина відразу, то тут, то там. А чи сидить? <clears throat> Незрозуміло. Підтягнули. Бубенчиків нема. І якщо не поставите зараз лайк під відео, я їх поверну. <laughs> Будуть звеніти. Як у бубенчика яйця. Странні покльовки такі. Тигидик-тигидик і бросило. Причому бешений тигидик і на два відразу. Може, стая тарані підійшла, чи красноперки. Але хтось мав зачепитись, чи густера. А як бачимо, ніхто. Ніде ні разу. Непонятно. Опять дергануло, що дурне, надо перекинуть. Провірить, а вдруг що сидить. І ви знаєте, а вдруг. Щось легенько дьорнув, понятно, хто це атакував. Значить, наших черв'ячків. Живоглот. Кровіще. Трупак. Щас і тут тоді перекинем. І що це було? Тигидик, тигидик, ну даже не, не стягнуло. Може, опять окуні. Снасть давно стоїть. Міг карась на колодця зійти. Але, як показує досвід, треба декілька хвилин почекати, він повертається. Або ж він там не один, клюне інший. Або все банально простіше, це окунь. <laughs> Падлюки. Опять щось на черв'яка нашого позарилося. Даже як наче сіло. Оп. Буду обережний, бо це шнур. Окуньок падло. Походу, тут кругом окуня клюють.
Без виключення усі ці покльовки лупасять он цього самого малька. Він з глибини піднявся. Ой, і звірствує паразит, хоч на Кривий Ріг їдь. Але гоп. Фокус-покус. Зараза трохи не докинеш метр два до края, і хоч би що клюнуло, стоїть як вкопане, тільки вздовж стіни трави ходе. Тигдик, тигдик. Це що таке? Що то мощне? Це риба. І це мощна риба. Ух, йо-майо, заскочив. Дочекався, наконец-то дождались. Обана, красава. Force Rank Extra Heavy. Дринчик витягнув кабанчика. Оп, ау, пальчик гострий. Кабанчик. Секундочку. Такс, такс, такс. Та-да! Обнулятор. шістсот п'ятдесят грамів. Уже щось, уже конкретно щось. Так, нам надо. Нам надо палочка, виручалочка. Так, кастмастер на тебе розраховують. Хоп. От так от на край. По, по краю, по губам провели <laughs> карасю. Так, підложечка. Порядок. Ладно, надо би все перезакинуть. Сквадрончик. Лови карасика. Скоро поїдеш на Кривий Ріг з дня на день. <clears throat> Ловити коробчика і товстолобика. Хмарки видно там он, за деревками, <laughs> і по, кор- по краю Херсона. Тучі згущаються над орками над лівим берегом. А у нас, зараза, із дня на день сонце смале. Мордор, йо-моє, в Мордорі точно <laughs> вишка. Труба от ТЕЦ. <laughs> Башня Сарур... Саурона.
О, тучі постійно над лівим берегом, а як наче там даже дощ вале. А нас обходить кожен день стороною. Капець. Але на Кривий Ріг з'їздить, бачу, кусає там щук, що вона таскає не слабо. Ну, мені більше на ставочки хочеться толстолоба пугнуть, типу того. Чуть не улетів фідер в воду. Оп. І взяв, виходить, тут з краєчку. Кастмастер відпрацював. Мастер, кастмастер. Оп, і отчепився. Такий грам чотириста самець, навірно. Або просто самка вже без ікри. Рідкісні клюваки, але результативні. І такі борзі. Думав, що вспію. Кам... Ау, пальчик, камеру включить, <laughs> чи фідеру летить у воду. Поперло то как, як то кажуть. І саме інтересне, кстати, кастмастер красавчик, укомплектований <laughs> котушкою кастмастер. От оттудова. Чіткі заброси і чітка риба. Я думаю, може, треба було і справді ще ближче бери, називається. Ех, загупало десь щось. Але це не точно. Пакет, тьфу ти, пакетик, підсачик, ці штучки злазять наперед. Може, так і надо, може, вони менше тонуть будуть, а ну-ка. Ні, ну так би він потонув быстро, а так помагає. Плюс лесочка, її не флюрокарбоновий, звісно, підсак, но все одно риба не боїться. Реально. Як бачите, я сняв і не вертаю тряпчаний підсак. Виложив його там, даже з багажника. Бо вони вспівають два-три рази мимо підсака побачить, проскочить. Хоча, казалось би, темні куширі, заходьте в них. Не знають, що таке підсак. <laughs> Откуда? Хто їм розказав, я без поняття. Того тільки лесочний. Силіконовий чи флюрокарбоновий, то вже буде перебор жирний. Але най буде, і таке мусить жити, як то кажуть. Скучно, без водки. Але є квас, тут градуса два-три мінімум. Він уже просрочений, <laughs> ще й на сонечку перебродив. На-на-на-на-на-на.
Спирт один і два. Я думаю, більше. Все-таки, якщо повністю переброда, може бути і вісім і дев'ять. Отак от. Хлібний чи пшеничний. Почекаємо ще. Ще на один-два переброса є прикормочка. Все, шабашимо. Щось гриміло, гриміло, тучі на нас рухались і назад пішли лівий берег поливати. Ну а ми своє отловили. Оп, флагманські мисочки. Придавимо, щоб не буянили карасики. Дома ще раз все отстираємо. Все. Заодно Мурчик через форточку не достане. <laughs> Погнали додому. З машини страшно виходить. Е-е-е-е-е. Ти рибу не їси, чого ти прибігла? Е. І дивись, біжить бить. Біжить бить наших котиків. Квасу налить, Мурчик, для апетита. <laughs> Форточки, форточки. Що ж я буду робити без форточок, коли ти виїдеш? Да? В Кривий Ріг. І тут форточка, і там форточка. В яку краще залізти? Правильно, найшов, найшов. <laughs> А то не обращайте, вона постійно арену ніколи не цей не дійствує. Ага, джекпот, мимо. Шукай таранічку. Шукай таранічку. Фас, найти. Найти там, да, там вона, там вона. Та лапи убери, коняка, п'ять кіло важиш. Держи. А. Рижичок знає, що йому корма насиплять. О, тепер ти, рижичок, будеш пахнуть, як настоящий жених. <laughs> Отакі пироги. Так, Мурчик, бери донат. І ух, куди? Ніяких коврів. Ковер тут засирає вічно. Засранець. Що ж, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Бомбящі коменти вітаються, блін, які ви облізлі, пониряли. Згляніть на себе. На вас без, без десятидневної скорбі не взглянеш тут вокруг по об'єктиву. Не знаю, чи видно. Але то таке. Що ж, дякую, що підписані на канал Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.